На Рівненщині через нерозділене кохання повісилась дев'ятикласниця. Принаймні така попередня версія слідства. Подія сталася у селі Бистричі Березнівського району. Того вечора 15-річна Катерина ходила на дискотеку з друзями, повернулася опівночі. Вранці дівчина пригніченою не була, кажуть рідні, вела себе як завжди. Матір пішла до сусідки, а коли повернулась, дочки ніде не було, а двері у літню кухню були зачинені зсередини.
Мама з батьком змушені були шляхом сокири відкривати, відчиняти двері. І виявили повішену дівчинку на поясі від махрового халата.
Медики та правоохоронці, які прибули на місце, лише констатували смерть неповнолітньої. Що могло стати причиною для такого вчинку, рідні не кажуть. Спілкуються неохоче, але зізнаються, що у смерті Катерини нікого не винують.
І так в селі всі на нервах. Так що прошу пробачення, але ніяку інформацію давати нічому не буду. Те, що можна сказати, це те, що дитина була просто прекрасна. Її всі любили в селі.
Існує версія, що дев'ятикласниця наклала на себе руки через сварку з хлопцем. Нібито той повідомив, що більше не хоче з нею зустрічатися.
Померлої була нерозділена любов. Напередодні був невеликий такий конфлікт з її хлопцем. Як пояснив її хлопець, нібито вони вирішили розстатися з нею.
Хлопцем, з яким зустрічалася дівчина, є місцевий 17-річний Ігор. У школі його не було. Принаймні так повідомили у навчальному закладі. Ніхто не відчинив двері і у нього вдома. У селі про подію говорять неохоче, але у версію про нерозділене кохання не вірять і хлопця у даній трагедії не звинувачують.
Я вам сказала, то я навіть не знала, що він до її ходить. От по сусідству ми живемо, а я що не почула вчора, я не знала такого. Непогані, хлопці непогані.
Мирні
Вони, сусіди нам непогані, а як там я?
А хлопчик цей, через якого то нібито це все сталося, де живе, не знаєте?
Не думаю, що це через. Ну, але була в клубі, казали дівчата, і весела, і все, і з цим хлопцем була, і вони все було нормально.
У школі про дев'ятикласницю відгукуються позитивно, кажуть, вчилася добре, конфліктів серед дітей не було. Що могло передувати суїциду, не знають.
Учениця – це дуже сумлінна учениця, старанна, спокійна. У всіх позакласних заходах вона брала участь. У неї достатній рівень знань з усіх предметів. Нічого поганого абсолютно ми не можемо сказати про цю дівчинку. Це просто, я просто, ви знаєте, немає слів, не можна тут нічого говорити. Був шок для всіх.
Психологи називають підлітковий вік дуже складним, адже молодим людям найменша проблема видається цілою трагедією. Тому думають, що, можливо, даний інцидент стався через відсутність підтримки з боку рідних та друзів.
Дитині здається, що це вже все, кінець життя, її не люблять, її ніколи не полюблять, і вона не задумується про те, що все можна виправити, поки ти живий. Ну, що для того, щоб вчинити самогубство, в людини, ну, має бути дуже сильне небажання жити. Частіше всього це все ж таки відбувається від того, що людина просто самотня.
Чому саме 15-річна дівчина вирішила накласти на себе руки, зараз намагаються з'ясувати правоохоронці. Відкрили кримінальне провадження за фактом доведення до самогубства. Але найвірогідніше його закриють після висновків судово-медичної експертизи.
Оскільки доведення повинно бути передувати собою якісь незаконні дії. Ну, ми будемо встановлювати, слідство буде встановлювати, були якісь незаконні дії зі сторони того чи іншої, тієї чи іншої особи. Подивимося. На даний факт слідство такими даними не розполагає, таких даних слідства немає. І, в принципі, скоріш всього, що рішення буде прийнято про закриття.
Катерина була наймолодшою дитиною у родині, у неї залишився старший брат та сестра.